З гектара соняшника підприємство може отримати до 100 тисяч гривень. Маржинальність цієї культури, ну, висока.
Вітаю! Я Олександр Лясківський, менеджер з технічної підтримки насіння олійних культур. У рубриці «Формула врожаю» ми виїжджаємо в поля до клієнтів, щоб не в теорії, а на практиці побачити, як працюють люди, як добиваються тих чи інших результатів і на чому базується їхній досвід вирощування культури. Цього разу ми на Київщині, в селянсько-фермерському господарстві «Світанок» і разом із керівником господарства Лазаруком Олегом Петровичем будемо говорити про те, що насправді працює на результат. Олег Петрович, розкажіть коротенько про ваше господарство, які культури вирощуєте?
Ну, наше господарство має в обробітку 1650 гектарів землі. Вирощуємо зернові культури, технічні культури, зернових культур озиму пшеницю, озимий ячмінь, ярий ячмінь. З технічних культур це, звичайно, соняшник, де ми сьогодні знаходимося, озимий ріпак і невелика кількість сої. І кукурудза, звичайно ж, теж є, як зернова культура.
Які основні виклики, можливо, логістичні, економічні, крім того, що...
На сьогоднішній день це погодні умови, зміна трошки погодних умов. В цьому році червневі дощі внесли поправки, і ми маємо такий гарний результат. Але ж буває так, що по місяцю у нас дощу немає. <laughs> Наприклад, да, і то більше.
А то навіть і більше. Олег Петрович, скажіть, будь ласка, які новинки гібридів соняшника ви в цьому році тестували? Які у вас враження від тих гібридів? І для вас, власне, що таке хороший гібрид? Якими показниками він має володіти?
Це і олійність, і урожайність, що він давав відповідно. На протязі 5 років сіли суміко. Прекрасний гібрид, але ми в цьому році посіяли також одне поле, 100 гектарів, сурест. Важливо, звичайно, вибрати той гібрид, який тобі дасть максимальну урожайність і максимальну олійність. Це дуже важливо.
Яку технологію ви сповідуєте? Інтенсивну, помірно інтенсивну?
Ні, стараємося, <clears throat> звичайно, працювати інтенсивні технології, використовуємо і кредитні кошти для гарного забезпечення мінерального живлення рослин. В даному випадку, наприклад, це поле була оранка. Ми готували це поле під цукровий буряк, але були передумали, і ми з осені вносили і 150 кг карбаміду, і 250 кг мінерального добрива 9-9-27. Вирівняли площу лущильником під буряк, все, дійшло справа до весни і вирішили.
Осіння підготовка для весни.
Да. Але весною вирішили всіяти соняшник. Соняшник був тут посіяний. В рядочок дали 100 кг тімаку, Внесли ґрунтові гербіциди, звичайно. В фазу вже двох справжніх листків була невеличка падалиця ріпаку, внесли челендж з Миро. Було також на фазу 10-14 листків внесено фунгіцид 2 літри нормою, сульфат амонію, бор літр і фостак. А з ґрунтових це пропізохлору 2 літри і прометрин 2 літри, і супермачу як прилипач 200 мл.
А от скажіть, будь ласка, які елементи технології, ну, зокрема, насіння, живлення, захист, обробіток, найбільше будуть впливати на результат в плані урожайності?
Соняшник все рівно любить або глибоке рихлення, або оранку. Ми під соняшник або робимо глибоке рихлення, або оранку. Мінімальний обробіток або нульовий ми не використовуємо для соняшника. Досліджено на власному досвіді, що трошки понижає урожайність, розумієте? А для підприємства півтони соняшника чи третю частину, 300 кг соняшника – це великі кошти.
Це суттєво на площу.
Да, звичайно.
А от скажіть, будь ласка, в загальному, як цей сезон був для вашого регіону? Наскільки вдалим, чи, можливо, в окремих господарствах лише такі гарні результати по урожайності, чи загалом?
Ми маємо гарні результати і по зернових, зокрема пшениці, ячменю. Да, у нас там ячмінь, ярий, там ми закрили 72 центнери. Ну, що говорити. Озимий ячмінь 83 там, з копійками, там, пшениця там 74, по-моєму, круг закрили. Це гарний результат. Але маємо і результати по соняшнику, звичайно. Ну, в середньому, я думаю, що господарство буде мати за 35 центнерів соняшника. Після доробки, тобто після того, що ми дочистимо його і буде в заліковій вазі, так би мовити. Насіння того чи іншого гібриду вирішує багато питань.
Ну, генетика так, генетика.
Тобто, да, між різними насіннями різного гібриду може бути різниця до тони в урожайності при тих самих умовах, розумієте?
А скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте стабільність і урожайність гібридів компанії Сингента?
Я вважаю, що це номер один серед всіх оригінаторів насіння соняшнику, це все ж таки Сингента. Є велика лінійка, є що вибрати, і урожайність одна з самих найвищих. Звичайно, ціна не дешева насіння, але результат на полі восени будеш мати. Люди добрі, не економте на насінні. Купляйте нормальне, оригінальне насіння, якісне, протруєне, з стимуляторами, з інсектицидною обробкою. 26 років назад я полюбив цю культуру в перший рік свого господарювання. Вона як прийшлась до душі і до господарства.
До душі.
Там була невелика площа, там 60 гектарів цього соняшника, але цих 60 гектарів основний прибуток і дав тоді. Та і зараз маржинальність цієї культури, ну, висока.
Досить висока.
Да. Рахуйте, з гектара соняшника підприємство може отримати до 100 тисяч гривень. Навіть якщо ти тут вклав 40-45 тисяч, то все одно тобі залишається 50 тисяч прибутку, якщо він вродив по 40 центнерів, розумієте? Так що.
Да.
А от скажіть, будь ласка, Олег Петрович, наскільки для вас важлива стійкість до вовчка і хвороб в розрізі економіки?
Раніше, скажімо, 4-5 років у нас не було в нашій зоні вовчка. Я його не зустрічав. А ось вже 4 роки назад почали появлятися на деяких гібридах, на деяких полях вовчок. Ну і, звичайно, склеротинія – це дуже велика проблема більш, тому що сівозміна насичена ріпаком, соєю, соняшником, а це одинаковий збудник гриб для всіх культур. Якщо йдуть дуже великі ізобільні дощі або ж загущений посів, приводить однозначно до таких проблем.
А ще таке цікаве питання. Підскажіть, будь ласка, які економічні висновки ви зробили завдяки роботі із цими гібридами? Ну і, зокрема, з гібридами компанії Сингента?
Будемо, висновок зробив, в наступному році будемо сіяти гібриди Сингенти. Оце тобі найкращий висновок, який може бути.
Дякую. Дякую за довіру до продуктів компанії.
Да. Так, як і сіяли ми і попередні роки.
І от ще не менш важливе питання. Який головний принцип у вирощуванні соняшнику особисто для вас?
Ой, таке складне питання, знаєш, да, головний принцип вирощування.
Давайте його упростимо.
Треба любити землю, треба любити Україну, треба любити свою справу, робити, працювати на землі. Однозначно сказати на це відповідь не можу. <laughs>
Дякую за чесну відповідь. Яку б пораду ви дали колегам-аграріям щодо вирощування культури? Можливо, коротенько, не загально, бо в кожного свої умови.
Ні, я скажу так, що треба сіяти соняшники якісні, дотримуватися сівозміни, да, то, щоб дати різницю, то що це було хоча б 4 роки, <laughs> через 4 роки, не кожен рік, як дехто сіє соняшник по соняшнику, а хоча б 3-4 роки, щоб не було соняшника на цьому полі. Да, результат буде гарний результат і гарний врожай.
Тепер давайте узагальнимо. Як окреслити формулу врожаю у вашому випадку? З чого вона складається по соняшнику?
Підготовити ґрунт важливо, внести мінеральне живлення важливо, насіння якісне підібрати правильний гібрид теж важливо. Доглянути теж важливо, зібрати теж важливо, зробити вчасну десикацію, щоб він достиг, зібрати вчасно не з 5 влажністю, а зібрати з влажністю 7-8, да, щоб не втратити на урожайності за рахунок зменшення вологи, щоб не досушувати.
7-8.
Це все дуже важливо.
Олег Петрович, дуже вам дякую за відверту щиру розмову, за те, що поділилися результатами вашого господарства. І сподіваюся, в наступні роки ми будемо зустрічатися, будемо закладати, тому що наука без виробництва ніщо, і виробництво без науки також буде страждати.
Да, я хотів би подякувати тобі, Олександр, і компанії Сингента за довіру, звичайно. Ми працюємо не перший рік, всім і демонстраційні посіви. Так що дуже вдячний тобі, друже.
Дякую вам.
Так що.
У селянсько-фермерському господарстві «Світанок», що на Тетіївщині, формула врожаю складається з таких основних аспектів. Насамперед, підбір гібриду, тобто генетика, система обробітку ґрунту, система захисту, тобто в цілому комплексний підхід, який дозволяє забезпечити максимальний прибуток при вирощуванні соняшника. Ми продовжуємо збирати практику з різних регіонів, тому дивіться наступний випуск.